І зараз такий час, що українцям потрібні гроші за того, що все дорожчає, і люди шукають, як взяти ту суму, що потрібна, десь позичити у знайомих чи рідних. Але є варіант до зарплати в опису до цього відео на сайт, якщо ви перейдете, можна взяти позику до двадцяти п'яти тисяч гривень. При прорахунку на сайті ви побачите, що позика береться до тридцяти днів користування рівно місяць без додаткових переплат. Рівно тридцять днів у вас є час для взяття бажаної суми. Повторні кредити один відсоток комісія. Це вигідний варіант саме для вас. Для оформлення перейдіть на сайт, візьміть з собою паспорт та податковий номер, банківську картку, майте мобільний телефон та інтернет і подавайте заявку. Прораховуйте різні варіанти, які вас цікавлять, тому що буде те, що для вас важливо, надано саме на картку банківську. Ви подаєте заявку, це компанія Каштан Кредит, і просто і зрозуміло ви сплачуєте тільки за користування кредитом без комісії за видачу і комісії за погашення. Тому, якщо гроші зараз потрібні, обирайте цей варіант для себе.